Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій AI. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти AI можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
Вітаю, мене звати Тимофій Милованов, я президент Київської школи економіки. У сучасному світі, де кожен з нас прагне до збільшення власної ефективності та продуктивності, технології штучного інтелекту відіграють ключову роль. У цьому відео я покажу, як штучний інтелект може стати вашим надійним помічником у досягненні кращих результатів. Окрім того, ми оглянемо конкретні інструменти та платформи, що забезпечують доступ до грантових програм, креативного генерування ідей, оптимізації контенту та багато іншого. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як максимально ефективно використовувати можливості штучного інтелекту для підвищення власної продуктивності та досягнення нових вершин у вашій професійній діяльності. Почнемо ми з вами з не найочевиднішої сфери застосування штучного інтелекту – самонавчання за його допомогою. Часто ми зіштовхуємося з завданнями, які робимо вперше – проведення інтерв'ю, подача заявки на грант чи кредит, і саме тут на допомогу приходять мовні моделі, як ChatGPT або claudeai. Вони можуть виступати як універсальні помічники, володіючи знаннями в широкому спектрі сфер. Якщо ви зіштовхнулись з проблемою, до якої не знаєте, як підступитися, можете почати з простого питання – як це найкраще зробити? Давайте змоделюємо ситуацію, коли нам необхідно найняти нового співробітника на роботу, але ми не маємо у цьому досвіду. Просто переходимо до ChatGPT і напряму запитуємо його, як провести інтерв'ю на роботу як роботодавець найкраще. Проте не варто зупинятися на одній відповіді, тому я завжди рекомендую продовжити розпитувати чат, доки ви повністю не розберетесь у хвилюючій вас темі. Наприклад, після такої відповіді можуть з'явитися запитання, а які ключові навички і кваліфікації треба для вакансії? Чим більше уточнюючих запитань поставите і більше відповідей отримаєте, тим краще ви розберетесь у темі. Також я рекомендую надавати чату ролі, наприклад, «Дай відповідь як досвідчений HR». Це дозволить покращити якість його результатів. Враховуючи ці рекомендації, ви зможете ефективно провести співбесіду, забезпечивши об'єктивний відбір кандидатів та виявлення найкращих талантів для вашої організації. Для покращення власної продуктивності важливо отримувати швидкий зворотній зв'язок від результатів своєї роботи.
Слухати критику своєї роботи від інших людей приємно далеко не всім. Мені, наприклад, неприємно. А от від якоїсь бездушної машини це взагалі не проблема. Ви можете використовувати можливості AI для покращення, просто попросивши його покритикувати. Наприклад, ви плануєте невелику рекламну кампанію свого продукту в Фейсбуці і написали рекламний текст. Попросіть чат написати критику та обґрунтувати, чому він так вважає. Після цього можна попросити його запропонувати покращення на основі критики. Приклад. Оптимізація презентації для інвесторів. Ви готуєте презентацію для потенційних інвесторів свого проекту. Ви хочете переконатися, що ваша презентація чітка, переконлива та висвітлює всі ключові аспекти вашого бізнесу. Для цього ви вирішили скористатися можливостями AI. Перший крок – критика від AI. Ви вводите текст своєї презентації в AI-інструмент, який аналізує його за кількома параметрами, які ми йому задамо. Наприклад, ясність викладу, переконливість аргументації, цікавість матеріалу для потенційних інвесторів. AI вкаже на місця, де аргументація слабка, інформація подана незрозуміло, або де можна було б додати більше даних для підтвердження вашої концепції. Другий крок – обґрунтування критики. Попросіть обґрунтувати критику, і AI пояснить, чому певні частини презентації можуть бути прийняті як недостатньо переконливі, або чому певна інформація може здатися зайвою. Наприклад, він може вказати на необхідність зосередитися на унікальних пропозиціях вартості вашого продукту замість загальних фраз. Третій крок – покращення на основі критики. На основі отриманої критики попросіть AI запропонувати конкретні зміни, як зробити мову більш переконливою, або реорганізувати слайди для кращої структуризації інформації. Тепер перемістимось до іншої проблеми. Існує спокуса використовувати ChatGPT для пошуку інформації, але якщо у вас немає виходу в інтернет через Bing, який доступний в платній версії, це може бути поганою ідеєю. Краще для задач з пошуку інформації використовувати phind або Perplexity. Це системи на основі GPT, але заточені на вихід в інтернет, пошук інформації там і гарної структуризації її для вас. Давайте, наприклад, пошукаємо грантові програми бізнесу. Склади, будь ласка, список з 10 грантових програм для бізнесу в Україні. Як бачите, воно дало відповідь та список джерел до неї. Іноді цікавіше та корисніше пройтись по списку джерел. Phind дає безкоштовно декілька запитів на день з четвертою моделлю GPT, тож, як і з іншими інструментами, можемо зробити порівняння. Склади список з 10 грантових програм для бізнесу в Україні. Для кожної задачі існує спеціалізований інструмент на основі AI, тому виникає логічне питання, як їх знаходити і почати використовувати. З кожним днем доступних моделей стає неймовірно багато, тому почали з'являтися каталоги інструментів, наприклад, foundrai. Тут зібрано більше 7 тисяч моделей для різних задач. Є зручний пошук по ним. Наприклад, можемо подивитись категорію Social Media Assistant і бачимо більше 140 інструментів, що допоможуть вести ваші соцмережі або мережі вашого бізнесу.
Якщо у вас є підписка на чат, можете використати плагін AI Tool Hunt, який зі своєї бази знайде список інструментів по вашому промпту. Наприклад, зроби список з 10 AI-інструментів для невеличкої кав'ярні. Як бачите, це складна задача, але з великої бази точно знайдеться інструмент, що підійде саме для вас. Якщо у вас дуже специфічна задача, ви можете створити кастомізований чат GPT під свій запит. Це називається GPTs, функція доступна по підписці. Щоб створити, треба зайти в Explore GPTs. Ви потрапите в store, де зібрані найпопулярніші розширення від інших користувачів та компаній. Тут можна знайти все – від т'ютора з математики до SEO-оптимізатора. Але ми йдемо створювати свою модель. Для цього натискаємо зелену кнопку Create та потрапляємо в GPTs Builder. Тут можна зробити, наприклад, перекладач на англійську в стилі Bloomberg, або навпаки перекладач з англійської, який одразу буде генерувати summary по ключовій інформації з фокусом на вашу професійну діяльність. Ви можете додавати до переписки ваші документи, але зважайте, що для ефективного їх використання треба прописати інструкцію для чату, щоб він перед відповіддю читав текст. Наступна рекомендація по його використанню: пишіть англійською мовою та не будуйте більше трьох кроків в одній інструкції. Краще для цього створіть наступну. Наостанок хочу розказати про Notion. Це універсальний інструмент для організації інформації, управління проектами та співпраці, який дозволяє вам створювати замітки, управляти завданнями, базами даних, календарями та іншими ресурсами в одному зручному інтерфейсі. Notion пропонує широкий вибір шаблонів для різних цілей, від планування щоденної рутини до управління проектами та фінансами вашого бізнесу. Це може значно заощадити час та спростити організацію роботи. Нещодавно до цього інструменту додали AI-складову, і тепер всі звичні вже для вас речі, які може робити GPT, можна зробити одразу в робочих документах. Наприклад, покращити текст, перекласти його, зробити summary, допомогти вам брейнштормити ідеї, розбивати великі завдання на малі і одразу ставити їх в ваш календар. З платною підпискою з'являється можливість спілкуватись з усією вашою інформацією, і при завантаженні ваших робочих файлів ви зможете не йти перечитувати їх і довго шукати відповідь, а одразу отримати її в зручному персоналізованому чаті. Сьогодні ми з вами досліджували, в який спосіб штучний інтелект може служити нам як партнеру навчанні та розвитку. Дізналися про важливість правильного використання спеціалізованих інструментів, таких як Perplexity, Phind та foundrai, які можуть значно спростити пошук потрібної інформації та ресурсів, а також про можливості кастомізації штучного інтелекту для конкретних потреб і завдань. Ми розглянули використання Notion, який тепер інтегрує можливості AI, роблячи нашу роботу ще більш ефективною. Нехай ці інструменти стануть вашими союзниками у досягненні нових професійних вершин.
Щиро дякую кожному з вас за увагу та час. Не забудьте поділитися даним відео зі своїми друзями та колегами. Чим більше персональної ефективності, тим більше ефективності в державі.